Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про два найкращих споти для фарму у War Within, за допомогою яких ви зможете заробити трошечки грошенят. Ну що ж, тоді не буду тягнути час. Починаємо! Перший спот, який я постійно фармлю, називається Кобальти. Місце знаходження цього споту ви бачите прямо зараз в себе на екрані. Для того, щоб вифармити цей спот, вам потрібно дві групи по чотири людини, щоб активувати гіперспаун. В вашій групі обов'язково повинен бути монк з тотемом та як можна більше друїдів чи хантів. Показник вбивств на цьому споті можна розганяти до двох з половиною тисяч, але все, що більше двох тисяч, рахується нормальним фармом. Фармити ми тут будемо тканину та карти з начерталки. Іноді можуть впасти боєпредмети, але ціни на них дуже сильно впали. Для фарму на цьому споті вам потрібно мати вкачану професію начертання та портнягу. Скрини моїх талантів ви можете бачити прямо зараз в себе на екрані. Якщо вам не вистачає талантів, то вам потрібно зібрати всі скарби на карті, скрафтити всі предмети по одному разу. Та не забудьте про покупку талантів за кеджі та очки ремесленника. За годину такого фарму на кобальтах можна заробити близько п'ятдесяти тисяч золота. А якщо ти хочеш почати грати та заробляти разом з нами, тоді приєднуйся в нашу українську РМТ спільноту. Ми допоможемо новачкам та знайдемо роботу для професіоналів. Посилання на нашу телеграм-групу є в коментарях та в описі під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся. Перейдемо до іншого фарму в цьому відео. На відмінок від минулого споту, для того, щоб фармити цей спот, вам прийдеться трошечки попотіти. Але в нагороду за ваші старання ви можете отримати більше золота, чим на минулому споті. Фармити ми будемо знову ж таки карти та тканину, але в цей раз з елітних мобів. Місце знаходження споту ви бачите прямо зараз в себе на екрані. Для фарму цього споту вам знадобиться цілих вісім груп по чотири людини, але не хвилюйтесь. Зараз цей спот дуже популярний і ви зможете швидко знайти для себе місце. Раджу взяти вам групу одного хіла, оскільки моби будуть дуже сильно вас дамажити. За годину такого фарму на елітному споті з нарубами можна заробити приблизно сімдесят п'ять тисяч золота. Розганяти його можна до двох з половиною тисяч кілів в годину, але, як я і казав, показник більше двох тисяч вже є нормою. Загалом, фарм у War Within дуже швидко помирає, ціни швидко летять вниз, але на даний момент можна фармити свої сто гривень в час звичайному роботязі. Фармити чи ні, вибір за вами. Ну що ж, я надіюсь, це відео для вас було корисне, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях про свій топ-фарм. До нових зустрічей у Азероті. Пока-пока!